Вас вітає компанія Pokrov International. Мене звати Аліна. Я вам сьогодні проведу співбесіду. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
А мене звуть Лілія, мені сорок один рік. В Чехії я вже два роки. Проживаю я Прага два, орендую квартиру і на даний час в активному пошуку роботи.
Прекрасно. Лілія, маєте досвід роботи?
Так, звичайно, спочатку я працювала на автомобільному заводі, потім я працювала на складах, таких як Засілковня, Роглик, і тому для себе розглядаю роботу саме на складах.
Угу, я зрозуміла. А які маєте е, документи?
Документи в мене закордонний паспорт, віза дочасної охрани та страхівка В З П.
Чудово. Я чому запитую? Ми працевлаштовуємо офіційно, здравотку, соціалку та лікарняний оплачуємо, маємо великий вибір вакансій, і я впевнена, що підберемо вам найоптимальніший варіант.
Дякую.
Будь ласка.